Учора ввечері окупанти обстріляли з артилерії Біленьке Запорізького району. Внаслідок ворожих влучань поранення отримав 42-річний чоловік. Його госпіталізували. Ворог також атакував житлову забудову прифронтового Степногірська. Внаслідок прильотів кабів в місті зникло електропостачання. Атака реактивними системами залпового вогню спричинила займання в багатоповерхівці. Горіли квартири на першому та третьому поверхах. В Запоріжжі дрон влучив в газовий модуль на автозаправній станції. Загалом впродовж доби окупанти завдали 461 удар по 12 населених пунктах Запорізької області.
Війська РФ здійснили 23 авіаційних удари по Степногірську, Кам'янському, Павлівці, Гуляйполю, Щербаках, Червоному, Малинівці. 299 БПЛА різної модифікації атакували Біленьке, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. 8 обстрілів з РСЗВ накрили Кам'янське, Новоданилівку, Щербаки та Новодарівку. 131 артудар завдано по території Біленького, Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку відбулося 11 боєзіткнень із противником в районах Новополя, Новосілки, Привільного, Вільного Поля та Шевченка. На Оріхівському напрямку ворог проводив 4 наступальні дії в районах Степового, Щербаків та Малих Щербаків. Тим часом на Запорізькому напрямку підрозділ «Роніни» знищує автівки та місця дислокації ворога завдяки FPV-дронам.
On my back and my feet so fresh. Gucci Louis on my back and my feet so fresh, fresh, fresh.